Пружинний матрац Заграва виробництва компанії Матролюкс легко транспортувати завдяки пакуванню навіть у компактному авто. Чохол матрацу виготовлений зі спеціальної тканини Stretch Jacquard, з однієї сторони прошитий комфортною піною Memory, яка відмінно розслабляє м'язи спини. Висота матрацу 19 см. В основу моделі входить п'ятизонний блок незалежних пружин Pocket Spring, який виконує базову точкову підтримку п'яти зон тіла. Головні ролі м'яких матеріалів виконують з однієї сторони піна Memory, а з іншої піна підвищеної щільності. Саме тому матрац має дві сторони жорсткості. Заграва витримує навантаження до 150 кг на одне спальне місце. А надійність моделі підтверджується гарантією на пружинний блок 5 років. Після відкриття пакування матрац Заграва швидко приймає необхідну форму та вже за годину ви можете відпочивати, а до повного відновлення матеріалів повинно пройти 48 годин. Матролюкс. Цінуємо кожну хвилину вашого сну.